Прегарного і натхненного дня середи. Такий файний час, що просто не хочеш до хати заходити. Дуже люблю цей період. О, мотоциклісти прокинулися. Дай вам Боже здоров'я і успіхів у навчанні, <coughs> як запрошили. Сьогодні користуємося дуже цікавою думкою Любомира Гузара, колись очільника Української греко-католицької церкви. Вже сьогодні помер. <clears throat> Блаженної пам'яті. І так мене вразило, на днях чув таку його думку дуже гарну, що особливо коли ви бавитеся у таку штуку, як піст, коли бавитеся у таку штуку, як гостинність, коли, кажуть, в часі посту до вас приходить якийсь гість, то не покажіть йому, що ви постите. Нехай так не буде, що у вас піст, ви їсте сухарики, а йому там накриєте, не знаю, стіл із бограчем закарпатським або із якимось там борщиком м'ясним. Тобто він каже таку цікаву ідею. Не зробіть так, щоб він не відчув себе любленим. Не зробіть так, щоб він відчув себе прикро. Але навпаки, проявіть любов, проявіть розуміння і проявіть такт. А він полягає в тому, аби <clears throat> полюбити, аби не бавитися у виконання якихось правил чи настанов, але в тому, аби полюбити. Так мені це сподобалося. Не грайтеся у піст, коли приймаєте гостей. І слухайте, це добра ідея. Бо якщо йти за логікою далі, то Ісус каже, все, що ви зробите одному з моїх найменших, то ви мені робите. Ну. І слухайте, до вас зайшов Ісус, а ви будете казати, ну так, Ісус, я тут буду їсти хлібчик з олією, бо в мене піст. А тобі що зроблю? Давай зроблю тобі, не знаю, з шкварками кулешу. Ні, він каже Любомир Гузар, нехай гість відчує себе любленим і Боже борони, аби відчув себе прикро. Оце є правильна постава у часі посту взагалі і Великого посту. Мене вразило було це колись у якомусь румунському монастирі. Ми зайшли були, а у них вже також піст починався, при тому, що там монахи взагалі м'яса не їдять. Якісь такі цікаві монахи, молодці, хоч хтось витримує. Але коли вони нас прийняли на ніч, коли вони нас приютили, то, уявіть собі, нам накрили стіл. Там, пам'ятаю, і курочка була запечена. Це така була дуже добра, зі скоринкою, печена у маслі, уявляєте собі, курка. Вітаю.
пюрешка, до того ще було щось. Тобто вони самі постять, але нас приймали так, аби ми не почували себе некомфортно, тим більше ми з дороги, тим більше зморені. І проявили до нас любов. Я по сьогодні згадую про цей монастир, то згадую з любов'ю. І вони не розпитувалися, хто ми до кінця, звідки. Та хіба там дізналися, що ми з України. Вони не казали, якого ви віросповідання. І ти не боявся, що як дізнаються, що ти греко-католик, то тебе розстріляють. Ні, спокійно нас прийняли, пустили нас на свої вечірнє богослужіння. Коротше, проявили любов, незважаючи на те, чим самі займалися. Тому нехай сьогоднішній день надихне нас, особливо тоді, коли ми намагаємося гратися у якісь правила, постанови, настанови. Нехай сьогоднішній день допоможе нам із натхненням блаженнішого Любомира, блаженної пам'яті, не бавитися у правила, коли це стосується когось іншого, а особливо гостей. Але для того, щоб правдиво про гостинність дбати, то дбаймо про неї з любов'ю і в любові. З любов'ю і в любові. Так, щоб той, хто до нас прийде, Ісус Христос, у вигляді будь-якого подорожуючого нашого друга, чи просто якогось паломника, нехай не відчує себе прикро, але нехай скаже: «Но, я почуваюся в тебе як у себе вдома». А потім, коли навчимося так робити, то, я думаю, легко навчимося так любити і кожну людину. Вітаю. І кожну людину, яка потрапить до нас, з якою наше життя пересічеться. Супер. Дякуємо щиро блаженнішому Любомиру за такі файні підказки, ідеї. Любім. І нехай нами керує не правила, правильність, якісь настанови, але нехай нами справді керує любов, яка є над усім. Любіть і будьте люблені. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Ото останньо ми пожертвували знову трошки на бограчі, трошки на голубці хлопцям. Якраз говорили сьогодні із одним військовим, який отримав поранення і приїхав лікуватися в Рахів на термін місяць часу. То каже, що дуже дякував, зустрівся з отцем Володимиром, який бограчі варить, що дуже потішно є, коли ти собі відкриєш щось такого гарячого, правда, і першого, і другого заїсти. Так що дуже тішився і дякував, і казав, що файна справа. І останньо ми з вами пожертвували 30 тисяч гривень одній команді, які в Мукачеві виробляють антидронні пушки, уявляєте? Самі хлопці зібралися, і ті хлопці, які вже їх випробовують на передовій, кажуть, що дуже непогано справляються, а в рази дешевше коштують. Так що уявіть собі, завдяки вашим донатам на цей наш фонд для перемоги точно буде придбана цими днями одна антидронна пушка, аби очі ворогам затуляти. Так що дякую вам за це. Хто хоче далі брати участь, то наголошую, Посилання на картки в описі під відео. І, до речі, дякую всім патронам, які вже підписалися на Патреоні, і всім, хто підтримує у спонсорстві на Ютубі. Пам'ятайте, що кожна ваша участь вельми цінна і потрібна сьогодні. Будьте благословенні, любіть тих, хто вам ся трапить, і майтеся файно. Мир вам!